Вітання, друзі! Давно я не виставляв прогнозів погоди, але наразі виставляти фактично нічого, тому що дощові циклони над містом не проходять більше 2 тижнів. А от за містом, що зараз можу показати, зі східного напрямку, але за містом саме, йде дощовий невеличкий такий циклончик, але не серйозний. Навіть камеру не можу налаштувати на нього, тому що він уже навіть і закінчується. От. Дуже дивна ситуація з цими дощами, але на вихідних обіцяно, що буде спека, і я так розумію, що скоріш за все це і буде можливо причиною якогось дощу, а може навіть і чогось більшого. От, ну, будемо дивитися на цю ситуацію. Наразі поки все.